Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування іноземців у Польщі. Займаюся цими справами впродовж 10 років, почав у 2015-му. І в цьому відео я ділитимусь своїм досвідом у справі легалізації перебування іноземців, у справі отримання карт побиту, отримання інформації від відділів справ іноземців і так далі. Зараз, поки я їду до відділу справ іноземців на Маршалковській, сьогодні, нагадую, 8 листопада 2025 року, і сьогодні є інформаційна субота в відділі справ іноземців. І зараз я туди поїду для того, щоб, ну, по-перше, перевірити свої справи, справи, в яких у мене триває постемпування. А крім того, для того, щоб поспілкуватися ну, з людьми, які там зберуться, ну і ну, як це працює. Тобто я розказую про те, що і як робити самостійно і безплатно. Але часами людина послухає мене, зробить висновок, що я в цьому розбираюся, і за деякий час, може за рік, може за два, звернеться до мене, щоб я вирішив її якісь питання, які її цікавлять у питанні легалізації перебування іноземців. Так часами буває, і саме для цього. Тобто це такий спосіб маркетингу. Я не рекламую себе, що там от карта побиту, запрошую там і так далі. А просто приходжу і спілкуюся з людьми. І таким чином поширюю інформацію про те, що я вмію і знаю, за що мені можна заплатити. Нагадую, мій телефон 730150901. Якщо у вас є питання стосовно карти побиту, громадянства, карти поляка, карти сталого побиту на підставі польського походження чи карти резидента довготермінового, чи якихось інших справ, наприклад, відновлення статусу УКР. Бо зараз, особливо зараз, чомусь прикордонники помиляються, вписують, тобто від ЗУСу приходять повідомлення: "Верніть нам 800 плюс, бо ви виїхали з України". Ну, а людина нікуди не виїжджала. Таке буває. Ну, от всіма цими справами, всіма цими адміністративними справами я і займаюся. Дуже часто люди називають ось цю справу, тобто людину, яка цим займається, адвокатом. Але адвокатська ліцензія для цього не потрібна, і в мене адвокатської ліцензії немає і ніколи не було.
Для цього потрібні тільки, навіть юридична освіта для цього не потрібна. Для цього потрібні тільки досвід, тільки досвід у цій сфері. Тому що, в принципі, можна прочитати на сайті, на інтернет-сторінці, прочитати, що робити, як робити, і зробити самостійно і безплатно. Але чомусь люди не наважуються самі робити. І я скажу чому. Тому що написано ніби все зрозуміло, але коли ти приходиш, коли ти доходиш до цього, до того, щоб це зробити відповідно до інструкції, то виникає маса різних таких дрібних питань, які, зрештою, людину ставлять в ступор. На це теж є рішення. І, ну, і така людина просто наймає когось іншого, у кого є досвід. Бо все те, що я знаю, це, власне, досвід. Тобто, коли ти... Бо оте все, що там написано на сайті, воно, в принципі, відображає те, що є, але тільки коли ти прочитаєш рішення, то ти будеш мати відповідь на своє питання. Наприклад, якщо ти прочитаєш негативне рішення, то ти будеш знати, що сталося, чого в твоїй справі не вистачало для того, щоб ти отримав рішення позитивне. І коли людина таких рішень прочитає, ну, багато, я, наприклад, анулював, вірніше, за моєю апеляцією анульовано щонайменше там десь, ну, три сторінки дрібним шрифтом ці сигнатури перелічені, десь 300 справ, 300, може більше, треба порахувати, скільки за 10 років я анулював негативних децизій, і люди в той час, коли їм відмовили, все ж таки отримали чи карту побиту, чи громадянство, чи карту поляка. Бувало, що людям по три рази відмовляли, і тільки потім вони зверталися. Всяке буває. Так от, сьогодні інфолінія. Субота, ну, вірніше, субота інформаційна. Як правило, на Маршалковській у Варшаві інфолінія відділу справ іноземців працює, або можна дзвонити по телефону, півгодини почекати і отримати відповідь на своє питання від живої людини. Або ж з 8 до 11 вони запровадили чергування інспектора інфолінії при вході у відділ справ іноземців з 8, з 10 до 12. А от сьогодні, у суботу, інфолінія працюватиме до 15 години, до закриття відділу справ іноземців. Ну і, звичайно, зараз прийде маса людей, які ну, не потребують там стояти, які можуть отримати цю інформацію в інший спосіб. Дуже часто приходять люди з питаннями теоретичними, типу, які документи потрібні, там, чи що робити, якщо отак, а що робити, якщо отак. І оце ті люди, яким я сьогодні щось підкажу, бо ті люди, які прийшли з номером справи, як я, от в мене є список з 30 справ, і я їх мушу перевірити. А один білетик – це одна справа. Тобто, ну, може, вона там змилується і дасть мені відповідь на три справи на один білетик. Тобто я стану в чергу кілька разів для того, щоб перевірити свої справи і для того, щоб, ну, щоб там перебувати і спілкуватися з цими людьми і підказати щось. А можливо, ці люди потім через деякий час стануть моїми клієнтами. Нагадую, мій телефон 730150901. Я нагадую, що мене звуть Ivakhniuk Oleksandr і займаюся я легалізацією побиту іноземців, легалізацією перебування іноземців у Польщі. Роблю це з 2015 року. Дуже часто за ці справи беруться бухгалтери. Ну, тобто, взагалі, коли ви подаєтесь на перебування з працею, уникайте доручення цієї справи, легалізації перебування саме, роботодавцю. Бо це все одно, що коту доручити стежити за станом здоров'я мишей. Чому я так кажу? Тому що, ну, по-перше, ви можете звільнитися з цієї роботи. По-друге, людина, яка займатиметься вашою справою, може звільнитися з цієї роботи, а нова прийде і не знатиме, що робити, втратить контроль над справою, бо певномоцництво то було від тої людини, а вона вже звільнилась. І часто буває, що люди звільняються зі скандалом і намагаються, ну, саме в цій сфері, і намагаються нашкодити тому, хто їх звільнив. А страждають люди, які Заплатили цьому pełnomocniku чи фірмі заплатили. Ну, тобто, часто люди платять фірмі, роботодавцю, тобто щось з них з зарплати вираховують за те, що їхньою справою легалізації перебування буде займатися працівник з фірми. А працівник з фірми часто не знає взагалі, що робити. У мене вчиться кілька людей, які працюють у такій агенції праці тимчасової, а одна навіть людина, яка працює в агенції з легалізації перебування, <laughs> і вона розуміє, що вона ніхрена не розуміє, ну, вона не розуміється на тому, що робить, і вона звернулася до того, хто розуміється, заплатила мені, і я її вчу, підказую їй, якби асистую у якихось справах, в яких вона ще не мала досвіду проходження цілої процедури. Ще раз нагадую, телефон 730 150 901. Можете ставити питання, навіть коли ця трансляція закінчиться. Я стараюся проводити такі трансляції щоразу, коли їду у Варшаву, і буду старатися це постійно робити, не скасовувати це, не відміняти, може, навіть анонсувати. Бо зараз поки що це я роблю так спонтанно. Тобто їду, маю час, включив, розказую. А буває, ну, тобто я не можу бути як телевізор, що вони собі запланували, проанонсували, прорекламували, і саме в той час це виходить. А я собі так роблю це, коли маю на це можливість. Так. Ще раз нагадую, телефон 730 150 901. Як будуть питання стосовно карт побиту, громадянства, сталого побиту чи ще чого-небудь з цієї сфери, от 6 людей зараз спостерігає за це. Потім я так уже помітив, що трансляцію дивляться не ті, кому це реально потрібно. Дивляться якісь інші люди, а часами взагалі якісь тролі. Сподіваюсь, що <laughs> ті шість людей, які зараз дивляться, це не тролі, а, ну, не якісь автомати, не боти, що відслідковують там якусь, ну, тобто алгоритми якісь електронні, а живі люди, яким щось реально потрібно. Якщо є такі, то напишіть у коментарі. Коментар я зараз не прочитаю, ну, хіба що на перехресті, ой, на світофорі, бо їду. Але як доїду, то прочитаю, буду вдячний, бо кожен коментар, він же ж, звичайно, дає можливість більшій аудиторії побачити те чи інше відео. Я, в принципі, не ставлю, ну, вірніше, звичайно, в мене є бажання, щоб мої відео дивилися більше людей. Але переживати за те, що хтось там не побачить, я не буду. Мій заробіток від цього поки що не залежить. Мій заробіток зараз тримається на клієнтах, які до мене зверталися впродовж цих 10 років. Вони спочатку отримували побит часовий, а ні, є такі, що спочатку отримували освідчення, щоб зробити візу і приїхати. Потім зі мною отримали побит часовий один раз, потім другий раз. Потім звернулись до когось іншого, дешевшого. Він їм облажав, і вони потім вернулись до мене. І знову отримали побит часовий зі мною. А зараз подаються на резидента, хтось уже на громадянство подається. Тобто така є така спадкоємність, ну, ciągłość, як це говорять польською мовою, у моїй діяльності, і мені це дуже приємно. Тобто завдяки такій сталій, ну, часто люди дзвонять якісь і питають: от ми 5 років тому взяли у вас візитку, ви ще цим займаєтесь? Ну, на мою думку, це хамське питання через те, що, ну, якщо я цим займався 5 років тому, і вони до мене зверталися, то який сенс, як до фахівця, то який сенс питати, чи я займаюся цим зараз? Треба думати позитивно, що я займаюся, що в мене все окей, бо ну, я розумію, чому так питають, бо велика кількість людей в цій сфері Поназбирують грошей, замовлень і зникають. Особливо, на жаль, на це попадаються громадяни Таджикистану, Узбекистану. От зараз колумбійці пішли. Вчора я спілкувався з колумбійцями, які приїхали на підставі робочих віз, десь там працювали, а потім звідти чи звільнилися, чи їх звільнили. І їхня справа про побит часовий загубилася. Ну, мається на увазі, що тобто роботодавець уже не зацікавлений в тому, щоб займатися справою працівника, якого він звільнив. Бо поки ця людина працювала, вона була їм потрібна, вона приносила користь. А як вона вже користі не приносить і за послугу з провадження справи у побиту часового не платила цій фірмі, ну, то чого б вони цим займались? Крім того, зверну увагу, що агенція праці тимчасової, тобто роботодавець, не може брати з працівника грошей. Не має права ні за що. Він може працівнику тільки платити. А побирання грошей, як правило, оформлюють якимось іншим способом. Або просто готівкою платять без оформлення, або ж спеціально реєструють якусь іншу юридичну особу, щоб на ту юридичну особу брати офіційно гроші за легалізацію перебування, ну, працівників. Тобто так ніби це, бо якщо агенція праці, якщо буде зафіксовано, що агенція праці тимчасової взяла гроші за якусь послугу, пов'язану з виконанням праці від, то ліцензія цієї агенції праці тимчасової недовго протримається в реєстрі, її анулюють, бо це заборонено. Агенція праці тимчасової для того, ну, для того, щоб шукати працівників і брати гроші від тих, хто замовляє пошук працівників і хто якби бере цих працівників на аутсорс. Тобто, наприклад, якийсь там склад великий, наприклад, Євронет, працює з кількома агенціями, які шукають їм працівників. І працедавцем для цього, для такої людини є агенція праці тимчасової, а склад, де вона безпосередньо працює, Тобто гроші така людина отримує від агенції праці тимчасової. І агенція праці тимчасової не може брати з неї гроші за легалізацію перебування офіційно. Мусить весь час щось видумувати. Тобто, ну, я теж працював в агенції праці тимчасової, і я змушений був виставляти фактури. Ну, тобто я мусив почати działalność gospodarczą, щоб виставляти фактури на свою роботу. Нагадую ще раз телефон 730 150 901. Дякую тим людям, які мене зараз дивляться. Якщо вам це потрібно, то напишіть в коментарях, що вам реально потрібно щось, ну, є якісь потреби у питанні легалізації перебування. Чи ви просто так дивитесь, бо у вас є вільний час. І от, значить, тепер про суботу інформаційну і про інфолінію, що з неї можна, яка від неї користь. Можна прийти з номером справи і спитати, що в справі робиться. Але якщо ви маєте доступ до порталу Інпол і у вас там справа ваша прив'язана до того аккаунта, то вам не треба сюди ходити, бо інспектор інфолінії бачить ту саму інформацію, яку бачите ви на порталі Інпол. Якщо написано, що справа в току, значить, ви ще чекаєте. І коли ви прийдете на інфолінію, то вам скажуть, треба чекати. От вчора я там стояв в черзі і весь час you must to wait, you must to wait. І вона так всім, trzeba czekać. Фактично кожному, мені теж, до речі. Ну, я мав, крім того, ще інші питання, чи були якісь там нотатки в справі, ще щось таке. А люди почули, треба чекати, і пішли собі. Тобто, а перед тим вони 2 години відстояли для того, щоб почути «trzeba czekać». Це нема сенсу. Що можна ще зробити, ну, от в тракті очікування? Тобто, що trzeba czekać, ви вже зрозуміли, але ви хотіли би знати більше. То тоді просите про видачу довідки про те, що ваша справа в процесі, про огляд матеріалів справи. Тоді вас покличуть на огляд матеріалів справи, покажуть справу, і ви там подивитесь, чи там все є з того, що ви долучали. Переконаєтесь, що всі документи актуальні, згадаєте, що ви там долучали. Може, побачите якісь нотатки цього інспектора у вашій справі. Буває так, що інспектор щось пише, типа, там, наприклад, brak pełnomocnictwa, або там brak załącznika numer 1, Чи ще що-небудь напише, і ви вже маючи, ну, тобто ви, бачачи цю нотатку, вже можете якось зреагувати, щось принести. Бо часами буває, що людина думає, що от вона принесла, а інспектор вважає інакше. І те, що ну, і ця помилка відкривається тільки тоді, коли людина отримує негативне рішення. І вона з негативного рішення вичитує, що треба було отак, а не отак. Наприклад, дуже часто люди висилають ксерокопію, звичайну ксерокопію цього, якихось документів, типу умови винаймання житла. Ну і, звичайно ж, інспектор каже, що не доведено, що людині є де жити. І людина отримує відмову. Правда, відмову отримає громадянин будь-якої країни, крім України. Громадянин України отримує карту на рік у разі відмови. Тобто, коли у вас карта на рік, то це фактично відмова. Бо нині, якщо громадянин України не доводить, що йому є де жити, є гроші, є страховка, є чим займатися, то карту на рік йому дають на підставі устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту. Правда, є випадки, коли навіть за таких обставин, ну, навіть якщо ви громадянин України, ви можете отримати відмову. За яких обставин? Якщо ваше перебування визнано небажаним на території Польщі, якщо вказано у... Ну, якщо ви вчинили якийсь злочин і, ну, або якщо стосовно вас є вирок суду, то ви автоматично потрапляєте на території Польщі. І, відповідно, одразу відбувається анулювання легалізаційних документів. Або ж, ну, якщо не анулювання легалізаційних документів, то, ну, відмова у отриманні карти побиту. Таке. Тобто треба жити за законом і старатися не порушувати закон, тоді все буде, ну, більш-менш окей. Зараз я, от я вже приїхав, зараз я розверну камеру, щоб ви побачили, наскільки все сумно. Бачите, отам, оце от, зараз я зніму.
Покажу. Ми бачимо кінець черги. А ну, зараз я трошки збільшу. Бачите, це кінець черги. Зараз я вийду і покажу, як воно виглядає зблизька. Зараз у нас 7 година 52 хвилини. Тобто ще пару хвилин і люди почнуть заходити, і більшість цих людей прийшли даремно. І зрозуміють вони це тільки тоді, коли до них дійде черга. А до цих крайніх черга дійде десь в третій годині. Така сумна історія. Ну, але якщо вони спитають у мене, то їм, можливо, не доведеться чекати. Але ж вони про це не знають, вони думають, що як до них хтось підійде і скаже, що спитати, ну, може вам щось підказати, вони будуть думати, що це якийсь шахрай. Ну, на жаль, що зробиш, оскільки в цій сфері багато шахраїв, це по-перше, а по-друге, ну, люди, якщо вони вже приходять на інфолінію, то вони, як правило, ну, уже за визначенням не довіряють нікому і собі не довіряють, тому що можна ж відкрити інтернет і прочитати докладно про все, що ви хочете дізнатися. А так люди стають у цю чергу і чекають з моря погоди. Ну, все ніби сказав. Зараз дивлюся, котра година. Зараз у нас 7 година 53 хвилини. Ну, не хочу виходити на вулицю через те, що там холодно, а я навіть шарфа не взяв. Тобто мені... То я тим часом поки що розкажу ще, що знаю на цю тему. Що можна дізнатися? Оце ж, як я сказав, можна дізнатися по номеру справи, чи є, ну, чи справа в процесі, чи справа завершена, це одне. Ще можна дізнатися, чи, ну, наприклад, у вас ще немає номера справи. Наприклад, ви вислали свій внесок, ну, десь, наприклад, у серпні, то у вас ще номера справи не буде, бо зараз реєструють внески, вислані у липні. Ну і, звичайно, що ще важливо? Ну, тобто ви можете прийти і спитати, якщо, наприклад, ваш внесок зареєстровано в травні, а у вас ще немає номера справи, то зараз, як ви прийдете, покажете паспорт, вам скажуть, що номер справи є. Ще тут можна дізнатися, наприклад, ви подавались в Шльонському, а тепер переїхали у Варшаву і хочете дізнатися, чи передали, ви написали туди листа про перенесення справи, у Мазовецьке воєводство, але ще не маєте інформації, чи прийшло воно, чи ні, то ви можете теж прийти сюди, показати свій паспорт, дати сигнатуру Шльонського воєводства, і інспектор мусить бачити, де ця справа зараз, чи вона передана. У мене є одна така справа, але вона до цього часу не передана, хоча я ще в п'ятому місяці висилав прохання про пересилання справи до Мазовецького воєводства. 7:55. Ну, ще трошки. Нагадую, телефон 730150901. Можете дзвонити, питати, якщо у вас є питання стосовно легалізації перебування іноземців на території Польщі. Все, я відключаюсь, збираюсь і йду на інфолінію.